В хламіну п'яний Кононенко.
Або я його зараз вб'ю, або ви його приберете.
Людина не хоче, щоб ви її знімали.
Я знаходжусь на робочому місці. Що ти робиш?
Людина не хоче, щоб... Почекайте, почекайте.
Що ти робиш?
Я
Що ти робиш?
Заберіть.
Він в
хлопці, або заберіть.
Це незаконно.
хламіну п'яний. Що незаконно?
Ні, <laughs> він теж каже, що ви,
Я знімаю.
33 статтю Конституції.
я що вам дозволяв?
Яку?
Відкрийте зараз, почитайте.
Я дозволяв вас знімати?
Що? А я в тебе не запитував.
Це незаконно зараз.
Ні, ну не в тебе, а в вас, по-перше.
А ти хто?
Заберіть, це незаконно. Це незаконно зараз.
Що? Що незаконно? Я вулицю знімаю.
Стаття, ну то на вулицю направляйте.
Ні, чоловік, який в Росії проходив службу, якого зараз займається СБУ, знімає тут в Україні і рейдерує. Хлопці, ви що робите?
Заберіть це.
Ну дивіться, ми ж цього не знаємо.
Це незаконно, ви
Шановні,
Ну я вам
розумієте?
ні, я знімаю дії поліції.
кажу, СБУ зараз ним займається. Ви його викликали сюди, я хочу
Ви знімаєте людину.
Я знімаю дії поліції.
з вами говорити. А ви з ним що робите?
Ваші.
Він вас піднімає на кнопку, ви
Хорошо, є.
Алло.
приїжджаєте і слухаєте його. Мене викликали ще за Чорнобильського столу.
Розумієте, нам потрібно вислухати і вас, і його. Ви розумієте, треба вислухати і вас, і його.
Я службова особа.
Він може брехати, і ви можете брехати.
Я службова особа.
Кожен може брехати.
Я хочу під протокол. Пишіть, будь ласка, під протокол.
Який ви маєте стосунок до цієї установи?
Я мушу відповідати цьому
Я не знаю.
Ви п'яний в
Ви не маєте, ви не можете,
чоловікові, якого розробляє СБУ.
хлам.
ви не маєте відповідати.
Ви в хлам п'яний.
Ви не маєте відповідати.
Ти приходиш до голови комітету п'яний і мені щось розказуєш.
Я до голови п'яний приходжу.
Неробочий час. Неробочий час. Я приїхав за Чорнобильського столу.
Так, а що ти тут робиш? Що ти тут робиш?
Мене викликав голова Держкомтелерадіо, щоб я розібрався з рейдерством, яке тут відбувається.
З яким рейдером? Так рейдер це ти. Рейдер ти, це він все влаштував.
Що я влаштував?
Шановні, не ми будемо зараз вирішувати.
Оцю всю ситуацію.
Те, що ви зараз захоплюєте приміщення і тримаєте в заложниках людей по робочий час?
Яке захоплюємо приміщення? Я тримаю в заручниках. Це ти мені кажеш, що я тримаю в заручниках людей?
Ви тримаєте в заручниках людей по робочий час?
Ми? Ми це хто?
Да. Яка година? Ви, рейдери, ви і ваш брат.
Ми рейдери.
Ви і ваш брат.
Ах, це я і мій брат рейдери.
Да, ви і ваш брат. Записуйте.
Зараз 20:22.
Ви і ваш брат після робочий час закрили людей в приміщенні і не випускаєте їх додому.
Яким ми чином їх закрили?
А я відки знаю, яким чином.
Хлопці, ви бачили?
Ви тут хочете, би вам відкрили вхід і туди вірватися, і жити тут.
Як?
Записуйте це.
Записую.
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 Зараз, на сьогоднішній день, ви відучились в Російській Федерації, ви і ваш брат. І вами займається Служба безпеки України, щоб ви це знали. Я кажу це на свідках.
Що він несе? Угу.
І щоб ви розуміли, що вам не вийде захопити це приміщення, не вийде вкрасти апаратуру, яку ви хочете тут вкрасти, вам цього не вийде. Щоб ви розуміли.
Апаратуру сьогодні бусом вивезли.
Ну, вивезли, і слава Богу, що ви її не вкрали.
Сьогодні цілий бус вивезли речей. Слава Богу. Ага.
Ви хочете вкрасти чуже. Ви це приміщення атакуєте вже який місяць.
Яке чуже?
Ви звільнені з роботи, є про це наказ. Що ви добиваєтесь?
Який наказ про звільнення з роботи?
Ви його підписали, ви і ваш брат.
Коли?
Це підробка. Наказу немає про звільнення.
Вибачте, будь ласка, на вас заведена кримінальна справа.
Яка кримінальна справа на мене заведена?
Шановний, ви все це знаєте.
Яка кримінальна справа?
Ви ж знімаєте? Ви знімаєте?
Да, знімаю, звісно. Да.
Я вам ще раз кажу, що, та будь ласка, де завгодно.
Це на Ютубі буде сьогодні. П'яний Кононенко в хлам тут стверджує, що я вчився в Російській Федерації.
Ну, чоловік, який п'яний напроти мене стоїть в хлам, який виріже це, який рейдерує це приміщення, тому що тут працюють жінки кожного дня.
Кожного дня?
Кожного дня він приходить і визиває на кнопку поліцію. Поліція не знає, що з ним робити, тому що він, ну от я тут нібито юрист, якому всі мають звітуватися. Та ви недовчений юрист, який хочете щось з цього мати. Собі на прибуток. Цього не буде. Повірте, держава вам цього не дасть. Записуйте далі, нема питань.
А держава це ви?
Я представник держави. І я вам це кажу, що да, я представник держави, я державний службовець.
Ви представник держави? Яким чином ви представник?
Я державний службовець, так.
Ви державний службовець? До котрої години ви державний службовець?
А до котрої години ви тут знаходитесь і чому? Поясніть.
Кому? Вам?
Ось є представники правоохоронних органів.
Ми вже все пояснили.
Так чого ви тут знаходитесь? Чого ви хочете сюди зайти?
Ми вже все пояснили.
О такій пізній годині. Чому я мушу вийти з-за чорнобильського столу зі своїми друзями в пізній годині, їхати сюди і говорити з вами?
Ми вже все пояснили. А чому ви сюди приїхали?
Чому? Тому що ви тут порушуєте все, що тільки можна, всі закони, всі права людей.
Що? Що саме? Що саме? Які права?
Люди є там, чи ви випустили?
Є люди.
Є люди. Чому ви не дозволяєте людям вийти?
А чому я не?
Чому ви блокуєте вихід?
Панове, я блокую вихід?
Ну так ви сказали, що ви зараз зайдете, як тільки люди будуть виходити. Це є свідки цьому. Шановний.
Ну, і що?
Не шановний, вибачте. І що?
Ну, і що? І що?
Ні що? Що ви робите серед пізньої ночі? Чому ви, по-перше, люди,
Якої пізньої ночі?
які мають займаються правоохоронним...
А що ви п'яний тут робите пізньої ночі?
Я тверезий.
Ви тверезий?
Да, я дуже тверезий. Ви мене так протверезили.
Я бачу, що ви дуже тверезий. Я бачу, що ви дуже тверезий.
По-перше, я після робочий час. По-друге, я ще раз кажу, я встав за чорнобильського столу.
Да. Так а що ви тут робите в післяробочий час?
Мене сюди викликали вашою кнопкою.
Хто вас викликав?
Вашою кнопкою.
Якою кнопкою?
Поліціянти, яких ви викликали.
Хто вас викликав? Хто саме вас викликав?
Хлопці, значить, на камеру кажу, я зараз або цього чоловіка тут покладу, або ви його приберете.
Давайте ми
Ти мені погрожуєш?
Я закінчився як державний службовець.
просто розійдемося. Давайте просто розійдемося і все.
Я закінчився як державний службовець.
Зараз приїде наш командир роти.
Давайте ми просто розійдемося і все.
Так ти службовець чи закінчився?
Покличте головного спеціянта. Ну зараз закінчився робочий день. Мене виженуть з роботи, але я його покладу. Він просто, ну, дістав. Він блокує роботу підприємства державного.
Зараз приїде командир роти.
Запиши це, будь ласка, дай в ефір.
Я пишу.
Оцей чоловік, який зафіксований в Російській Федерації, яким займається СБУ, блокує роботу бюджетного українського підприємства. І просто що, ну, я хотів би допрацювати ще. Я за один раз його покладу. Ну, хлопці, повірте мені.
Давайте ми на це зараз не будемо робити.
Я на це вчився, але,
Зрозуміло. Нічого не. Всі ми на щось вчилися.
ну, зрозуміло, що.
Да, то есть нема.
Але, ну, розумієте, коли я сиджу за столом з друзями з Чорнобильської зони, да? Мені дзвонять і кажуть, блокування державного підприємства, рейдерство. Я приїхав сюди.
І що? Він, як завжди, він ходить, включає камеру скрізь і записує, що всі говорять.
Мгм.
І з цього робить вижимки, викладає в інтернет, викладає брехню в інтернет, з якої сміються, і ну, чоловік веде себе неадекватно. В нього є довідка, але він її не показує, що в нього є довідка. Всі це знають.
Ну, стверджувати нема чого. Можливо, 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 є.
Та нема чого. Ні, ви можете мене зараз взяти, якщо я зроблю те, що казав. Ви мене візьмете. Але ну, я цього не хочу, в мене є сім'я.
Правильно, вам цього не треба. І вам, і йому, і.
Ну, побачите, що з того, що він записав, викладе.
Ну.
От побачите, ви все чули, побачите.
Ви розумієте, справа в тім, що звертайте в поліцію звертатися і казати, тут працюють жінки, так? Вони звертаються, але що з того? Вони не можуть зайти і вийти на роботу.
Угу.
Він своїм братом, я не знаю, вони ходять завжди двох, де він не одів, десь за рогом стоїть.
Та ні, він є там, всередині.
А, він є там, ну так я вам про що кажу. Вони ходять двох, один з камерою, а один завжди агресивний. Вибивають двері, штовхають всі, хочуть зайти в приміщення. Що вони хочуть доказати? Хотіли вкрасти комп'ютер, який їм не належить, не дали це зробити. Хочуть зайти сюди і, Боже, вони кажуть, ці всі, хто тут є, мусять бути нам підзвітні, бо ми юристи. І це все написано, до речі, в документах. Чоловіче, ти розумієш, ситуація в тім, що не завжди так буває, як ви хочете.
Цікаво, цікаво звучить.
Ситуація в тім, що буде так, як по закону має бути.
По закону, да. А по закону ви будете покарані.
По закону.
От і все.
Подивимось.
Та подивимось.
Ти мені вже колись казав, що я сюди не повернусь.
Я з ним на ви. Він зі мною на ти, хоч молодший мене.
І що?
Тобто зневага присутня.
Я тебе не поважаю, абсолютно не поважаю.
Ну, ви, чоловіче, ну, хлопці хай
Тим більше ти п'яний в хлам. Да.
А до чого?
доведуть, що я п'яний.
До чого це скло?
А чого доводити, від тебе перегар такий тхне, он всі його чують.
Ну і що?
Що ну і що?
Ну і що? Я приїхав після роботи з-за столу з-за Чорнобильського.
Ну, так що, якщо перегар, то ти не п'яний? Ну, тобто ти п'яний.
По-перше. По-друге, я не п'яний.
А який?
Чоловіче, ви на наркоті і ви завжди, вибачте, тільки до вас доходить справа, ви завжди кажете, в мене є довідка з Павлівки. Взяти не